Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. У сьогоднішньому відео у нас буде формат 24 години читання. Я вже приготувала книжечки, зараз покажу вам які. Зараз розповім, чому обрала саме ці книжки. По-перше, для мене формат 24 години читання асоціюється із чимось дуже обмеженим у часі, тому я в першу чергу обирала книгу за об'ємом, і також я хотіла, щоб ця книга легко читалась. Я ще не знайома з авторкою Енджі Кім і не можу сказати, наскільки легкі для мене її книжки, але я вже мала нагоду прочитати декілька книжок Агати Крісті, і мені вони дуже сподобались, їх можливо прочитати за один день, а це, я вважаю, дуже важливо зараз для мене. І також я вже знайома з творчістю Тес Геррітсен. Я вже прочитала її книгу «Хірург» і думаю, що це непогана нагода продовжити знайомство саме в такому от форматі. Тепер треба обрати, з якої книжки, власне, мені починати. Мені подобається формат цієї книжечки, вона дуже маленька. Я думала, що шрифт буде маленьким, але в цілому він досить нормальний, і я думаю, що читати буде зручно. Ця книга про легендарного Пуаро. Якщо ви ще не знайомі з цим детективом, я дуже рекомендую книги Агати Крісті. Починати можна з будь-якої, тому що кожна просто як черговий шедевр детективного жанру. Так, Тес Геррітсен. Тут у нас буде щось досить криваве і, напевно, трошки моторошне. Чи готова я до такого?
Асистент. Мені цікаво насправді, про що ця книга, тому що, читаючи хірурга, я була у захваті. Наскільки я зрозуміла з анотації, то у славнозвісного хірурга з'явився асистент, який продовжує його справу, тому мені цікаво, хто стоїть за цим всім. І Міракл-Крік. Стосовно цієї книги, я знаю з анотації, що мова піде про розслідування, судову справу над жінкою, матір'ю, яка скоїла злочин. Але чи винна вона чи ні, ми дізнаємося з книги, тому що це основна загадка цієї книги. І я насправді дуже-дуже давно хотіла прочитати саме її. Отож, з якої ми почнемо? Ну, ви знаєте, ця книжка дещо пасує до мого сьогоднішнього вбрання, тому, напевно, це буде <laughs> дуже очевидний вибір. Правда ж пасує? Отож, вибір зроблено і пропоную зараз обрати закладинку з мого рожевого пакета. Боже, я так люблю рожевий, навіть цього не підозрювала раніше. Допоки в мене не з'явилась донечка, і тепер, власне, я фанат рожевого кольору. От, давайте обирати. Покажу вам поближче. Пропоную обирати. І так, обов'язково я візьму стікери. У мене там є ще не завершені, але я думаю, що краще взяти ось такі. І я буду використовувати рожеві 100% і, можливо, також оранжеві або жовті стікери. Так, з цією я щойно читала. Ні. Можливо. Ні. Можливо. <laughs> Дуже люблю обирати закладинки, це, напевно, одна з найприємніших частин, можливо. Якщо чесно, то зараз я просто, очевидно, обираю по кольору під обкладинку. Тому що, ну, власне, це трилер, тут ніякої романтики немає, але вона оформлена в рожевий колір, який мені дуже подобається, тому треба обрати щось, що мені хочеться. Тут всі новорічні, що ще? І квіточки. Ну, квіточки ні, точно ні, ніяких сердечок. І так, в мене є ось ці три закладинки, покажу вам поближче. І тепер момент. Я хочу читати з оцією.
Ці дві йдуть назад, і тепер продовжимо. Отже, я готова до читання. Ми обрали з вами закладинку та книжку. І тепер мені треба оновити каву. Я буду пити з рожевої чашки, доки не дочитаю книгу. І, власне, можна починати. На годиннику 18:47, щоб ви бачили час, і також мій інстаграм. Можете підписуватись. Отже, в мене є 24 години, я маю завершити читати книгу завтра о 7 вечора. Я пішла читати і підключусь до вас трошки пізніше. І сподіваюсь, звісно, що я встигну дочитати цю книжку за 24 години і хоча б одну із цих.
Ну що, друзі, я вже прочитала перший розділ, це 17 сторінок книги, і мені є про що вам розповісти. Хочу поділитись враженнями, але спершу поставлю чай, <laughs> щоб не розлити. Авторка за ці 17 сторінок встигла нас трошки познайомити з головними героями. Так як в анотації нам вже розповіли, що головна героїня буде підсудною у справі, де її будуть звинувачувати у вбивстві власної доньки. Так. А за 17 сторінок прочитаних, це ось розділ, зовсім небагато. Я також встигла дізнатися, що ця родина була із Кореї, і вони переїхали до Америки. Ця родина займається лікуванням, якась така киснева терапія, тут було десь про неї написано, гіпербарична оксигенація. Угу.
Це коли людина лежить в такій камері, і їй поступає дуже велика кількість кисню, і вона там насичується цим киснем. Для чого це і все таке можете загуглити, я також це зроблю, бо мені цікаво. Але зараз розповім, що саме дізналась. Отже, вони займаються цією оксигенацією, допомагають людям, там в них є 6 пацієнтів, якісь, описано це все, правда, у сараї. Ну, типу, медичні якісь процедури у сараї, чи законно це все взагалі? От, тому буду читати далі, залежно від того, що автор буде розказувати і як. Якщо книга буде так само легко і швидко читатись, я сподіваюся сьогодні її завершити. Тому що зараз вже мала спить, вдома є що їсти, є можливість спокійно почитати. І я вже зараз, поки з вами говорила, настала 19:53. Я піду помию голову.
Доброго ранку, друзі! Я зробила собі каву, трошки рано для кави, як на мене, але не можу ніяк прокинутися, зібратися з думками, тому вирішила одразу почати з кави і з того, що я вже встигла прочитати. Наступного разу, якщо я буду читати 24 години, я почну зранку. Тому що ввечері мені вже хочеться спати. Власне, що і сталося. Я більшу частину часу присвятила тому, що мила голову, спілкувалася з чоловіком, там пила, робила каву, трошки знімала відео. І в процесі я прочитала набагато менше, ніж мені хотілося. Отже, про що я вже дізналась? У мене вже є певні висновки. Перше, я помилялась, я неправильно визначила головну героїню, а точніше ту героїню, яку будуть судити. І тепер мені деякі деталі вже прояснились, стали більш зрозуміліші.
При цьому я ще не можу повністю побачити всю картину і сказати там, що я вже точно знаю, чи вбивця, чи не вбивця, хто вбивця, взагалі що сталося, чи ні. Поки що автор нас підводить до цього всього, вона розповідає історію в цілому. Зараз ми перебуваємо у засіданні суда, де кожного свідка викликають для того, щоб дати свідчення про день події та події, які до цього привели, і, власне, там розповісти про підсудну, своє враження, свої думки. І нам описують трошки саму підсудну за допомогою свідчень і зовнішньо там якось під час засідання і також до того трошки. Також нас знайомлять з пацієнтами цієї субмарини, які проходили курс оксигенації у родини, яких я вважаю головними героями. От, і тут нам трохи описуються думки Янг, її ставлення до ситуації, як вона почувається під час засідання. От, і також розказується, що сталося із родиною у період після трагедії. І, власне, трошки про те, як вони опинилися в Miracle Creek, тому що тут описується містечко, це досить таке, знаєте, нерозвинене місто, я б сказала так, воно такого більш сільського типу, тут ґрунтові дороги, немає там супермаркетів, це таке містечко, яке дуже любить свій певний ритм. Для Янг це трошки дивно, вона наголошує на тому, що американці дуже люблять старовинні речі, вони дуже чіпляються за минуле, в той же час, як в Кореї, наприклад, навпаки, все хочуть модернізувати, замінити новим, більш таким якісним, більш сучасним. От, і для неї це трошки дивно, але насправді вона почувається досить комфортно у Miracle Creek, і там описується, що це за місто, де воно знаходиться і так далі. Також описуються їхні мрії, чому вони приїхали, що вони хотіли, і як ці мрії реалізувались чи не реалізувались. І також автор нас знайомить із пацієнтами, як я вже казала. А першим з нами познайомився Мет. Він лікар, тому він не повний нуль у медицині, в нього є якесь вже бачення картини. І його запроторила у цю камеру оксигенації його дружина, яка вирішила, що це допоможе вирішити проблему їхнього безпліддя. Ці 6 пацієнтів приходять на сеанси, є ранішні сеанси і вечірні. І отак вони всі між собою познайомились, і тепер ці пацієнти мають дати свідчення про підсудну. А підсудною є також одна із пацієнтів.
От, більше я не буду розказувати, щоб не заспойлерити. Я буду швиденько читати, поки є час, і пізніше підключусь до вас. Треба ще випити каву, щоб прокинутися. Як бачите, я продовжую свій рожевий марафон. Все рожеве, поки не зміниться книжка. От, тому побачимось трошки пізніше. Друзі, підключаюсь до вас, так як хочу трошки поговорити і також розповісти, що планую робити сьогодні. Зараз я буду збиратись гуляти з дитиною на прогулянку на дитячий майданчик, візьму з собою обов'язково книгу, можливо, вдасться трошки почитати, а гляди, пощастить ще й зняти якесь відео, тому що на дитячих майданчиках це зробити досить складно. Зараз вже 11:40, що я прочитала за ці 100 сторінок. Зараз ми вже все більше поглиблились у процес судового засідання. Нам розкривають героїв і далі, розповідають, що там є якісь секрети, є якісь таємниці, яких не договорюються, дуже цікаво читати. Також нас познайомили ближче із сім'єю із Кореї. Якщо я правильно зрозуміла, їх прізвище Ю. Янг Ю, Мехі Ю і Пако Ю. Це чоловік, донька і дружина. От, і, власне, нас також знайомлять з тією самою жінкою, яка скоїла злочин. Показують її родину і її життя до того, як сталася ця трагедія. І я так розумію, що авторка хоче нам показати шлях цієї героїні і яким чином вона дійшла до цієї межі. Власне, в мене є здогади, що ця героїня абсолютно невинна людина. Ну, не прямо абсолютно, але невинна у скоєнні злочина. І в мене є підозри, хто цей злочин зробив. Тому, якщо мої ці підозри справдяться, я обов'язково вам про це скажу в кінці, без спойлерів. Просто скажу так чи ні. Отже, я піду вже читати, не було більше чого розповісти. Ну що ж, ми прийшли вже з прогулянки. Зараз перша година дня, моя дитина вже спить. А отже, в мене є цілих 2-3 години на читання.
Ну що ж, друзі, я вже дочитала першу книгу і хочу поділитися з вами враженнями. Тільки закрию спершу вікно, тому що я на балконі. Зараз дуже сонячно. Тепер можна продовжувати.
Стосовно сюжету в цілому, мені досить сильно сподобалась ця книга, це був чудовий трилер. Я була дуже заплутана у своїх здогадках, десь близько 200-ї сторінки, як я вже абсолютно розгубилась, я мала тільки якісь там здогадки, хто вбивця, але стільки доказів, стільки різних думок, стільки різних нестиковок. І я так думаю, блін, як круто, я таке люблю. Мені сподобались головні герої, те, якими змалювала їх авторка. Вона прекрасно розкрила всі образи, було зрозуміло, хто яким. При цьому було досить багато загадок, які додавали історії певної атмосферності, тобто було над чим поміскувати. Ще мені запам'яталось те, як авторка дуже цікаво, що було не нудно, показувала судові справи, саме процеси, як вони тривали, ці всі запитання, і здавалось би, ми вже такі знаємо, що має запитати у свідка там, чи про що розповісти, тому що у попередньому розділі там були якісь підводки, але ні, ти таке читаєш і думаєш, блін, клас, оце круто було, оце поворот. Тому я однозначно буду читати ще книжки авторки, не знаю, є вони чи ні, але якщо будуть, я 100% буду читати. Отже, я можу поставити цій книзі 5 із 5. Тепер я хочу почитати наступну книгу. Зараз покажу вам яку, почну одразу ж її читати. І підключусь до вас о 7 вечора і поділюсь враженнями про те, що встигну прочитати. Тому побачимось зовсім скоро, не перемикайтесь. Зараз покажу, яку книжку обрала. Отже, як ви зрозуміли, я буду читати Агату Крісті і прочитала вже Miracle Creek. Також я перевдяглась під обкладинку книги. Як бачите, блакитний топ і чорні штани. І ось таку закладинку я обрала до книги разом зі стікером. Тому я вже буду йти читати разом із своїм блакитним топом і підключусь до вас, як і обіцяла, коли прочитаю цю книжку. Ну, принаймні, скільки встигну дочитати.
Що ж, друзі, у мене завершився час, і я знімаю для вас останню частину відео. В першу чергу я хочу подякувати своєму чоловіку, тому що без нього цього відео б не було. Я дуже вдячна тобі за те, що ти забрав на себе половину обов'язків по дому, зайняв нашу дитину чимось, щоб я могла спокійно почитати та зняти відео. Я безмежно тобі за це вдячна, дуже сильно тебе люблю. Дякую. І тепер хочу поговорити з вами про книжки. Отже, це дві прочитаних книжки, які я встигла прочитати. Одну повністю Міракл-Крік і одну майже прочитала, це Агата Крісті «Смерть у хмарах». А тепер я більш детально хочу розповісти саме про ось цю книгу, тому що про неї я ще нічого не говорила. За ці 176 сторінок я дізналася, яку справу буде розслідувати Пуаро. Пуаро – це детектив, якщо ви ще ні разу не читали книги Агати Крісті. Це один із її найпопулярніших персонажів у книзі. Він частіше за все відіграє найголовніші ролі. Як бачите, легендарний Пуаро зазначено навіть на обкладинці. Цього разу йому дісталася справа, яка відбулась у небі – вбивство на літаку. Там були люди із вищого класу, тобто в основному всі там, окрім, по-моєму, однієї чи двох осіб, були такими заможними, тобто, на перший погляд, люди, які абсолютно не мають потреби когось <laughs> убивати. Все одразу так закрутилося, стільки різних героїв, стільки історій, стільки доказів, здогадок. Мені дуже сильно подобаються книги Агати Крісті саме за те, що мізки працюють наповну. В тебе настільки багато інформації, настільки багато різних підозр, що ти постійно обдумуєш, ну хто вбив, хто винен, хто не винен, чим це все закінчиться, які докази знайде Пуаро. От, і вже з перших сторінок мене поглинула книга, я її читала набагато швидше, ніж Міракл-Крік, незважаючи на те, що вона менша і, здавалось би, не так зручно буде читати, але ні. Книги Агати Крісті – це знахідка для тих, хто хоче почати читати якісь детективні романи і читати їх швидко. Ось, я ще, звісно ж, не знаю, хто вбивця, в мене є якісь здогадки. Коли я дочитаю цю книгу сьогодні або завтра, в залежності від того, <laughs> скільки в мене буде вільного часу, я обов'язково поділюся відгуком на неї у своєму інстаграмі. Можете перейти, подивитись, підписатись. Там я також пишу про книжки, відгуки. Тому, якщо ви також цікавитесь книжками, можливо, вам буде цікаво підписатись на мій інстаграм.
Що ж, це буде все, що я скажу про цю книгу, тому що мені треба її ще дочитати і дізнатися абсолютно все, щоб залишити повний відгук. Також я пару слів хотіла би ще сказати про книгу Miracle Creek. Я обіцяла залишити відгук про те, чи здогадалась я, хто вбивця. І я вам скажу, що так. Буквально з перших глав я вже знала, хто буде вбивцею. Хоча потім у подальшому мене авторка збила з пантелику, і я вже думала, що вбивця абсолютно інша людина. Я подумала, що мої здогадки є хибними, і далі читала книгу, насолоджувалась процесом. Мені дуже сподобався цей трилер, і навіть те, що я здогадалась, хто вбивця, абсолютно ніяк не вплинуло на мою оцінку і враження в цілому, тому що 5 із 5 вона заслужила. Так само, як і ця книга, також 5 із 5, обидві книги чудові, кожна у своєму жанрі, у своєму стилі, просто неймовірно цікава, я їх обидві дуже рекомендую прочитати і вам. На жаль, мені не вистачило часу прочитати «Асистента» від Тес Геррітсен, але я не засмучусь, я вирішила, що придбаю собі іще пару книжок із цієї серії і, можливо, зніму відео про те, як я читаю там одну, дві, три книги Тес Геррітсен, починаючи з «Асистента», так як «Хірург» я вже прочитала, і у моєму інстаграмі є на неї відгук, можете подивитися, я його залишала трошки раніше. От, напевно, це все, що я хотіла сказати. Я буду допивати свою останню на сьогодні каву, останню я обіцяю і собі, і вам. І піду монтувати відео і також дочитувати Агату Крісті. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь враженнями про відео. Якщо вам сподобалось, напишіть мені в коментарях. Також накидайте ідеї, які відео хочете побачити наступного разу. Можливо, якісь книжки ви б хотіли побачити у моїх відео. На цьому все. Я бажаю вам гарного дня і прощаюсь з вами до наступного разу. Бувайте!